6 лютого Туреччину сколихнула жахлива трагедія – один з найпотужніших землетрусів за останнє століття. Перший поштовх магнітудою 7,7 балів зафіксували о 4 ранку на південному сході країни. Впродовж дня сталося ще кілька землетрусів різної потужності, а сейсмічна активність досі зберігається в регіоні. За перші 48 годин трагедії влада підтвердила 5894 смерті. Кількість жертв продовжує зростати. Десятки тисяч людей отримали поранення, зруйновано щонайменше 6 тисяч будівель. Рятувальники продовжують розбирати завали. В Туреччині оголосили семиденну жалобу та найвищий рівень тривоги. У постраждалих провінціях скасували навчання у школах та університетах. Влада звернулася по міжнародну допомогу.
Україна негайно відгукнулася і запропонувала Туреччині підтримку у проведенні відповідної рятувальної операції.
Українці, як ніхто інший, знають, що таке трагедія, знають, як це прокинутись тихої лютневої ночі від криків поранених та гуркотіння зруйнованих багатоповерхівок, що розсипаються немов картонні. Ми ніколи не забудемо внесок Туреччини в нашу боротьбу з агресором. Байрактари та бронемашини Кірпі допомагають нищити ворогів на фронті, а завдяки посередництву президента країни Реджепа Ердогана Україні вдалося налагодити експорт зерна. Сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги від Туреччини отримало постраждале цивільне населення. Українці солідарні не лише словом, а й ділом. Велика група рятувальників та значна гуманітарна допомога вже готується до відправки.
Слава Україні!
А вже сьогодні, 8 лютого о 15 годині, небайдужі українці зберуться біля посольства Туреччини в Києві на акцію вшанування пам'яті загиблих. Адже попри війну вдома, ми залишаємося людяними та співпереживаємо горю інших держав.